Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаю, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися, і слава Україні!
Героям слава.
Я традиційно закликаю до активності наших глядачів. Чекаємо на ваші тематичні коментарі, на питання, на поширення та вподобайки цьому відео. Ну а почати нашу сьогоднішню розмову, пане Петре, хочу з вами із заяв Путіна на черговому Радбезі. Отже, він провів Радбез, де запропонував внести уточнення щодо визначення умов застосування Росією ядерної зброї. Тут багато різних розмитих формулювань, але про що йдеться? Значить, в оновленій редакції документа агресію проти Росії з будь-якої неядерної держави, але за участі або підтримки ядерної держави, каже Путін, пропонується розглядати як їхній спільний напад на Росію. При цьому підставою для ядерної відповіді стане, цитата, критична загроза суверенітету Р Ф і звичайною зброєю. Що таке критична загроза, Путін не поточнює. Водночас говорить також про те, що ядерна відповідь послідує при, цитата, достовірній інформації про старт у бік Росії засобів повітряно-космічного нападу. Це літаки стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові та інші літальні апарати. Ну, тут теж дуже багато знаків питання стосовно чіткості формулювань. Як ось чергову ядерну риторику ем, Путіна сприймати? Наскільки градус вищий за той, який був з двадцять другого року, те, що ми обговорюємо?
Суттєво вище, але я не поділяю точки зору, що тут є якась розмитість. Абсолютно все дуже точно. Сказано конкретно. Крилаті ракети. Ну, яка ще може бути більша уточність? Ну, хіба би ще номенклатуру він у ній згадав. Сказано конкретно безпілотні системи. Сказано конкретно стратегічна, ба навіть тактична авіація, котра може застосувати будь-яку зброю проти Російської Федерації. Маю нагадати, що, скажімо, той самий еф шістнадцять може завдати удару по російській території. Чому ж ні? Це вже наш літак ракетою ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM на глибину від трьохсот до дев'ятисот кілометрів. Що вони зробили? Вони в такий спосіб, можливо, я не знаю, чи так буде в реальності, заблокували або випереджають дозвіл американців бити далекобійною важкою зброєю по їхній території. От все, що є. Тому я не стою на тій позиції особисто, що тут дуже багато знаків запитань. Та вже такого чіткого сигналу конкретизації, на що вони готові відповідати ядерною зброєю, не було із, із часів, відколи ядерна зброя виникла.
Якщо говорити ось про ці загрози для українських атомних електростанцій, про що минулої суботи сказав міністр закордонних справ Сибіга, про що у Вашингтоні ще раз акцентував увагу в інтерв'ю іноземним ЗМІ глава української держави, ну і про що, зрештою, останній тиждень дуже багато інформації. Як ось ці зараз публічні заяви допоможуть упередити такі російські дії?
Я думаю, що упередити у прямому сенсі завдання ударів ну неможливо за винятком збивання всього того, що може бути направлено у бік атомних електростанцій. Але тут треба трошки унести корективу. Завдати удару по самому кожуху атомної електростанції, як мій, на мій погляд, це фата Мор... Моргана. Всі головні атомні електростанції і атомні блоки, котрі у нас побудовані, це так звані блоки В В один тисяча, вони і будувалися, і розроблялися в Радянському Союзі, бо це все ще Радянський Союз, з можливістю витримати навіть невеликий тактичний ядерний удар. Найімовірніше, що будуть бити по розподільчих станціях, бо ж ми розуміємо, що змінний струм, він потребує спеціальної обробки потім на цих станціях, що у свою чергу може спровокувати якусь реакцію автоматики на на самі атомні електростанції. Але тут також все дуже ще тоді, в ті часи було продумано. Якщо це і станеться, то атомна електростанція в найгіршому випадку буде, буде заглушена і там просто не, від, не відбуватиметься реакції як такої. Знову ж таки, вони піднімають градус, а що їм залишається? Ні, немає ніякої новизни в тому, що вони завдають ударів по об'єктах нашої енергетичної інфраструктури. Починаючи від теплоелектростанцій, скажімо, як у Бурштині, закінчуючи генераціями, котрі є на гідроелектростанціях, кілька разів уже намагалися ударити навіть по гідроелектростанції на Дніпрі у районі Києва, не кажучи вже про, про Каховку, яку підірвали. У стратегічному сенсі у противника нічого не змінилося. Мій особистий погляд, ніякої новизни у, ц- у цій фазі ведення війни, за винятком, підкреслю, за винятком застосування зброї масового ураження, вони запропонувати не можуть і не зможуть.
Але от це чергове підвищення градусу і підвищення ставок зараз наскільки змінилося в плані того, що вектор змістився на захід?
Я не зовсім зрозумів питання, даруйте.
А те, що зараз фактично Путін погрожує країнам НАТО.
Так він завжди їм і погрожував.
Це відверто.
Він, вони ні одної секунди не воювали з нами. Які там укронацисти? Що це таке? Це лише проксі, е, проксі так званого цивілізованого світу. Вони воюють з блоком НАТО. А чому зміщають саме туди аспекти, то це означає, що вони доходять до розуміння того, що треба шукати точку дотику, щоб виходити із цієї фази війни. Вони до цього готові. Я дуже коректно висловлююся, я не кажу завершення війни, а виходу з цієї фази війни. Неодноразово на багатьох майданчиках і, і з вами в тому числі висловлював свою позицію. І якщо треба ще раз її зацементувати, то я це зроблю повноцінно. Ми перестаємо з московитами воювати тоді, коли Російська Федерація розпадеться, в них заберуть ядерну зброю, відсічуть від дармових великих сибірських природних ресурсів, і щонайменше два покоління, це добрих там сорок-шістдесят років, те, що утвориться на основі Руської Республіки, буде проходити санацію, тобто очищення від ідеології величия. Якщо цього не стається, то ми приречені з ними воювати. Однак зашморг санкцій таки діє, хто б що не казав, нафта на такій ціні пере, перебуває, що не дозволяє їм дуже потужно нарощувати свої резерви, і направду наступного року оцей зашморг може дійти до критичної точки. Їм треба вийти із, із цього стану зараз. От і піднімають жупел страху на Заході. Вони, до речі, абсолютно логічно мислять із точки зору власних історичних наративів, що це спосіб примусити Захід тиснути на нас, щоб ми сіли за ни, з, з ними за, за стіл переговорів. І, до речі, кандидат у президенти від США Дональд Трамп дуже чітко, зрозуміло, недвозначно, конкретно на цьому акцентує. Тільки я президент, я негайно цю війну припиню.
Пане Петре, в продовження от вашої тези про те, що санкції діють і що ресурсів у Росії менше, одразу кілька новин вам озвучу, які з'явилися в інформаційних пабліках. Перша про те, що Росія встановила на «Шахед сто тридцять шість Starlink, і це дає необмежену дальність зв'язку для безпілотника на дві тисячі кілометрів. І далі вони збільшили, модернізували каби, збільшили дальність їх польоту, що ми бачили по Запоріжжю. Скажіть, будь ласка, це знову ж таки наслідки того, що їм це зараз дешевше виробляти, ніж балістику, і що взагалі у них зараз із виробництвом тієї е, летальної зброї, яку, яку вони застосовують проти нас?
Тут, тут, тут є кілька зрізів. Кілька. Перший зріз – ракетне озброєння. На превеликий жаль, у межах до ста, до ста п'ятдесяти ракет різних класів, починаючи від ракети класу повітря-поверхня доволі масової Х сто один, котра запускається із Ту дев'яносто п'ять М С, потім наступна Х сорок сім М два «Кинджал», котра за-, запускається з Міг тридцять один К, і третя, за, ну, е, е, «Кинджал» не, не є масовою, я прошу вибачення, але вони її таки поставили на конвейер. Друга за масовістю три М чотирнадцять калібр, будували, будують і будуть будувати до останнього дня цієї війни. Однак не зуміли підняти показники вище, ніж сто-сто п'ятдесят ракет. І не зуміють. Бракує виробничих потужностей і, найголовніше, е, е, бракує Банально спеціалістів, котрі це можуть робити. У них це велика е, криза. Але в такому режимі будуть доволі довго триматися і можуть триматися. Той самий «Іскандер-М» має двадцять сім деталей американського виробництва. Той, той самий Х сорок сім М два «Кинджал» має сто тридцять деталей. Так само закордонного виробництва. А, скажімо, їхній наймасовіший без, безпілотний розвідувальний комплекс «Орлан-десять», тільки е, сама оболонка, тобто е, алюмінієвий корпус їхній, а все решта на, закупляється на світових ринках, починаючи від двотактного бензинового двигуна іранського чи китайського виробництва, закінчуючи апаратурою телерадіометрії Франції, Німеччини, Великої Британії і тої самої Америки в тому числі. Чи це можливо подолати? На сто відсотків ні. Неможливо. Чому? Ми живемо в ринковому світі, де все продається і все купується. На цю хвилину світ практично на сто відсотків ринковий. Є нібито соціалістична, скажімо, там Корейська північна держава. Але і вони беруть участь у ринкових стосунках, скажімо, це третій виробник легких наркотиків у світі і не встидаються продавати їх за долари. Чи, скажімо, та сама Куба, яка теж нібито соціалістична, але там їхня медицина на такому височенному рівні, особливо в частині боротьби з раком, де, де до них звертаються величезні е, черги люд, людей і платять доларами. І як це все працює в реальності? От, скажімо, є Іран, який також підсанкційний, розташовує замовлення десь на островах Науру на закупівлю побутової електроніки для побутової техніки. І проходить цей ланцюжок через десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять держав, фірм, приходить до Мексики, а мексиканці розташовують це замовлення в Apple, Macintosh, Dell і тому подібне. Хто перевіряє ці ланцюжки і хто взагалі буде їх перевіряти? Кінцевому виробнику йому байдуже, хто є першим замовником, а якщо умовно навіть цей ланцюжок відстежити, але іранці закупили цю електроніку у вигляді побутової, то хто може іранцям заборонити перепродати чи просто передати їх росіянам? Це просто неможливо. Чи треба ущільнювати цей момент і піднімати вартість, бо тільки це єдиний шлях – підняти вартість. Якщо умовно якийсь там чип до війни коштував, скажімо, сто доларів, то треба піднімати його ціну до тисячі доларів, до двох тисяч доларів, до трьох тисяч доларів і так далі. Бо за одну й ту саму умовну ціну до війни вони могли купити не ціну, а суму, могли купити двадцять чипів, тридцять, тепер купляють один. Тобто, відповідно, кількість в кінцевої продукції зменшиться. Отут так, тут є поле для гри, але кінцево заборонити неможливо. Тут можна прочитати лекцію і про бронетехніку, і про авіацію. Ми на це не конче маємо часу. На превеликий жаль, деякі категорії особливо ракетної техніки, вони будуватимуть до кінця цієї війни. Але один буквально приклад по артилерії. Повноцінно будувати нову артилерію не можуть і не зможуть. Скажімо так, такі установки, як два С дев'ятнадцять МСТА, чи найновіша два С тридцять п'ять Конфедерація, чи два С тридцять чотири Хоста, уже неможливо. У них верстатів, котрі розсвердлюють стволи, а це найголовніше, лишилося не то п'ять, не то шість одиниць. Підкреслюю, не заводів, а верстатів. Правда, є велетенський склад, який я навіть сам як експерт недооцінив. Я думав, що на складах ну максимум десять-дванадцять тисяч стволів, а так виглядає, що є до двадцяти. Вони знімають із консервації установки Д сорок чотири і Д один. Це розробки сорокових років. І виявляється, що їх є доволі багато. Плюс не забуваємо, що вони до останнього часу були великим продавцем і виробником зброї із шістдесятих років, і особливо африканський і латиноамериканський континент наситили колосальною кількістю всілякої зброї. І дуже поступово, але все ж таки повертають до себе. Плюс є Китай, плюс є Іран, плюс є Північна Корея. Тому запас міцності у частині того, що є на складах, у них є. Даруйте, я можу провести дуже розлогу інформацію по кожному класу з-, з-, зброї, але заакцентувалися на цих двох головних, бо ракети і артилерія – це найбільша загроза, котра існує на цю хвилину. А в частині кабів завдавали ударів, завдають і будуть завдавати.
Пане Петре, а стосовно безпілотників, ми зараз бачимо, що збільшується кількість використання ворогом їх по нашій території. І тут у розрізі того, що вони свої безпілотники оснащують старлінками, далі було повідомлення від Ройтерса, що Росія створила в Китаї зараз секретний проект із виробництва військових дронів, дальність польоту яких може складати близько двох тисяч кілометрів. Наскільки це суттєво може збільшити кількість саме безпілотних літальних апаратів, які Росія може отримати і мати найближчим часом?
По факту вони вже все збільшили. За серпень місяць майже вісімсот ударних безпілотників вони застосували шахедів. На мій погляд, за результатами вересня ця цифра перейде в рекордний стан, але є нюанс. Є нюанс. Ми навчилися під, е, збивати у коефіцієнті успішності майже дев'яносто сім відсотків, тобто долітає три відсотки. І мій погляд, що з нашого боку, і взагалі із боку євроатлантичного простору, також йде дуже серйозна і ретельна робота у частині, що стосується вміння ці системи збивати. Алгоритми вже дуже якісно напрацьовані. Я не думаю, що вони зможуть підняти рівень власного виробництва на такий, щоб переламати чи змінити коефіцієнт нашого збивання. Так усе склалося, що зараз оці два процеси, вони збільшують, а ми покращуємо збивання, ідуть паралельно. Тобто, мій погляд, десь, навіть якщо не піднімуть до тисячі безпілотників на місяць, то ми все рівно підні-, будемо тривати коефіцієнт збивання у межах дев'яносто-дев'яносто сім відсотків. Як вони мислять, якщо долетів навіть один безпілотник, всього-навсього один, з умовних там сімдесяти чи шістдесяти шести запущених, це все рівно добре, бо він щось на територію укронацистського рейху знищить. Отака в них логіка.
Пане Петре, Китай вперше відзвітував про успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети. Китай серйозно готується до військового протистояння зі Сполученими Штатами? Лунає
Абсолютно. Абсолютно. Все, всі серйозно готуються. Ми вже з вами розбирали цю тему, що ми перебуваємо в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ці маховики назад уже не можна відмотати, їх навіть уже не можна зупинити. Є ще зберігається шанс, щоб прокипання оцих всіх складних процесів відбулося на дещо нижчій тональності, якби умовно в тридцять дев'ятому році англосаксам вистачило більше сили і, і волі, то, напевно, би не дійшло до сорок четвертого чи сорок п'ятого, то тоді нацистську гідру можна було розтоптати значно меншою кров'ю. Але все рівно треба було топтати. Але сталося так, як сталося. Ставки наростають. Четверта міжнародна система Ялтинсько-Потсдамська знищена, і п'ята не побудується інакше, як у протистоянні двох гігантських блоків. Глобальна північ, яку очолюють Сполучені Штати Америки, і глобальний південь, чи є інша класифікація світові демократії, яких меншість, і світові тиранії, яких більшість. Якщо умовно всі країни світу у політичному сенсі взяти за одну одиницю, то дві третини цієї одиниці – це авторитарні режими, і одна третина – це демократичні режими. Отак склався зараз наш історичний час, наша історична епоха. Ніхто нікому не довіряє. Сила, сила як аргумент у міжнародних відносинах і в геополітиці наново повернулася в ужиток, а насправді нікуди і не сходила. Ми, гомо сапіенс, так влаштовані, що насильство є частиною нашої природи, і ми, і, і ми не зуміли це скасувати як явище, і каскад малих, середніх, і, не дай Боже, одна велика війна нам обов'язково забезпечений. Це все буде. Якщо ви так поставили питання от ставок Китаю, то треба усвідомити одну річ. Ми не скасуємо війну як явище. Це, це вже неможливо в цьому історичному відтинку. Питання лише, хто краще буде готовий до цих всіх потенційних протиборчих дій. І китайці показують волю і рішучість, що готові боротися за світове панування.
Пане Петре, і ще одне питання стосовно ситуації на фронті. Зокрема, як ви оцінюєте обстановку під Вугледаром на Донеччині зараз?
Я дещо висловлюся специфічно, тому що ми цю воду в ступі товчимо вже два з половиною роки. Дуга Вугледар, Курахове, Покровськ. І отак ми там, Авдіївка ще свого часу, допоки ми з неї не відійшли. Нічого не змінилося, не зміниться у них, а навзаєм у нас. У них завдання вийти на адміністративні кордони до Донеччини, і кожна точка, кожна локація, Вугледар в тому числі, це, це пункт до шляху їхнього. Наше завдання з точністю до навпаки. Якнайдовше зривати цей їхній стратегічний план. Моя особиста позиція, підкреслюю, моя особиста позиція. Я можу бути неправий, тільки час перевірить, чи правильно оцінюю я ситуацію. На мій погляд, ми середину війни вже пройшли. Тільки я не знаю, де ця середина, чи, чи вона була, скажімо, умовно минулого літа, чи вона була минулого вересня, але ми точно пройшли її. От точно. Ми наближаємося до фіналізації цієї фази бойових дій, і кожна зі сторін робитиме все можливе, щоб мати кращі потенційні переговорні процеси. Тут мушу зробити ремарку і дуже прошу всіх глядачів не виривати мої слова з контексту, бо, на жаль, є люди, які це роблять, і мені дуже і дуже прикро. Прямих переговорів між нами точно не буде. Точно не буде. Тобто ми не сядемо за стіл переговорів напряму. Як казав Отто фон Бісмарк, документ, підписаний з росіянами, не коштує паперу, на якому він підписаний. Але щось подібне за зерновою угодою, за зерновою угодою точно буде. Точно буде. Тобто країни-гарантери плюс ООН з нашого боку з нами будуть мати якийсь документ, і відповідно і з ними щось буде подібне. Зернова угода, до речі, діє саме за таким принципом. У цьому напрямку рефлексує Ердоган, у цьому напрямку вже рефлексує Китай, у цьому напрямку рефлексує Бразилія. У цьому напрямку вже навіть почали рефлексувати Сполучені Штати Америки. Вже є так званий план нашої перемоги від нашого президента, влучно, правильно, коректно прописаний саме зараз. Чому? Тому що у США вибори і невідомо, що буде далі, коли як, якщо переможе Трамп. Тому рухається все в той бік до фіналізації. Стартом цього всього був саміт у Швейцарії, наступний раунд восени, питання якої дати в Саудівській Аравії, там най, най, найімовірніше будуть московити. Щось буде наступного року у частині фіналізації цього лихого протиборства. Яке це буде число? Чи навіть умовно це може статися ще й в цьому році, чому ж ні, там умовне дванадцяте грудня, це я так, це я так собі в абстрактному розумінні, але цей шлях почався, підкреслюю, почався. Всі стратегічні розвідувальні ознаки вказують на те, що робота з вироблення формули триває, а якщо не триває, то вона мусить завершитися.
Пане Петре, дуже коротко, але все ж таки хочу вас поточнити. Як гадаєте, що змусило Ердогана зараз зробити заяву про те, що вступ України до НАТО не буде швидким, адже він фактично підіграє ось цим тезам зараз і вимогам від Кремля про позаблоковий статус України, те, що вони вимагають?
А в тому числі, ну, то це ще, дивіться, тут є дуже важлива деталь. Те, що ми бачимо зовні, що кажуть лідери і тому подібне, це, ну, там, високі очільники, представники, комісари, міністри, це десять відсотків того, що є в реальності. Реальність у нас завжди за дверима, за лаштунками. І тільки тоді, коли оприлюднюється якесь фундаментальне рішення, можна зрозуміти, що було його основою. Тільки так. Якщо от він зарефлексував, а він же ж не каже просто так. І Олаф Шольц, до речі, буквально кілька тижнів тому сказав, що прийде точка, що треба буде розмовляти з Путіним, і я з ним готовий розмовляти. Він також ні, про, просто так нічого не сказав. І міністр, і міністр Польщі, здавалось би, де волинська трагедія, де наша війна, як це можна ув'язати, не ув'язувані речі, а насправді ув'язувані. Всі гравці пробують формулу, кожен, кожен по-своєму. Ще раз, гравців дуже багато, і, і ми тверезо розуміємо, що не може бути абсолютної одностайності думок, але загальний цей мейнстрім чи тренд уже змінити не можна. От рефлексія Ердогана – це ще одна рефлексія того, що, що ми на, ми на шляху до призупинки цієї фази бойових дій. А найстратегічнішою, найкомплекснішою ознакою того, що це все-таки відбудеться, це оця стратегія, яку ми трошки підзабули, а її треба про неї поговорити і нагадати. Це двосторонні безпекові угоди, які вже сягають за загальною кількістю майже до тридцяти країн. Підкреслюю, унікальне, безпрецедентне поки що у світовій історії явище. Це ще одна ознака того, що йде в тому напрямку, про який ми проговорили. Даруйте, бо я вже вдаюся у нескінченне повторювання одного і того самого, то вже не зовсім коректно і не зовсім професійно. Будемо ставити крапочку. Мій погляд, як підсумок, як підсумок наступного року буде якесь завершення. Питання, на яких позиціях. І найголовніший посил, щоб правильно мене зрозумів глядач. Наше головне завдання – утримати державність. Ми з цим завданням вже впоралися. Це, це, це дуже серйозно. Ще раз, жодних поступок територіальних, жодних. Ми рано чи пізно все своє відіб'ємо, в цьому немає ні найменшого сумніву. А треба бути критичними реалістами і дивитися об'єктивно на те все, що відбувається навколо нас. Бо як проходити стару лінію розмежування по Донбасу, розбирав багато разів. Поки що сили засобів для цього немає.
Пане Петре, щиро дякую вам за цю розмову і що знайшли час та можливість своїми гля... думками поділитися з нашими глядачами. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую.